Щовечора я дізнавався щось про планету маленького принца, про те, як він покинув її, про його подорож. Мало-помалу, під час принагідних роздумів про його слова, мені розкрилася правда. Скажімо, третього дня я почув про таке лихо, як баобаби. І знову таки, завдяки баранцеві, бо маленький принц раптом запитав мене, немов опанований тяжким сумнівом: «А правда, що баранці їдять кущі?» Так, правда. Ох, як добре. Я не розумів, чому так важливо, щоб баранці їли кущі. Але маленький принц додав: отже, їдять і баобаби. Я розповів маленькому принцеві, що баобаби не кущі, а дерева великі, наче церкви, тож якби він узяв із собою ціле стадо слонів, воно б не з'їло одного баобаба. Почувши про стадо слонів, маленький принц засміявся. Довелося б ставити їх один на одного. Проте розважливо додав: баобаби до того, як виростуть, народжуються маленькі. А вже ж, але чому ти хочеш, щоб твої баранці їли маленькі баобаби? Гаразд, побачимо, відповів маленький принц, мов ішлося про щось очевидне. Мені довелося добряче поміскувати, щоб самотужки зрозуміти його клопіт. На планеті маленького принца, як і на всіх планетах, росли і добрі трави, і бур'яни. Тобто було й добре насіння добрих трав, і лихе насіння бур'янів. Але ж насіння невидиме. Воно спить у таємних закутках землі, аж поки котрійсь насінині заманеться прокинутись. Тоді вона потягується і спершу несміливо пускає до сонця гарненьку безневинну стеблинку. Якщо то стеблинка редьки або троянди, можна дати їй рости, як вона хоче. Та якщо бур'ян, треба одразу вирвати рослину, тільки но впізнаєш її. Але на планеті маленького принца було ще й страхітливе насіння – насіння баобабів. Земля планети була заражена ним, а баобаба, якщо пізно взятися за нього, вже ніколи не пощастить позбутися. Він захаращує всю планету, пронизує її своїм корінням, а якщо планета дуже мала, а баобабів надто багато, вони розірвуть її.
Усе залежить від дисципліни, сказав мені згодом маленький принц. Уранці, вмившись, треба ретельно прибрати і планету. Треба змушувати себе регулярно виривати баобаби, тільки-но можна відрізнити їх від троянд, на які вони, молоденькі, страшенно схожі. Ця робота, хоч і дуже нудна, аж ніяк не важка. Якось маленький принц порадив мені постаратись і намалювати гарний малюнок, щоб цю потребу добре зрозуміли й діти на моїй планеті. Якщо вони коли-небудь пустяться в подорож, сказав він, це може стати їм у пригоді. Інколи свою роботу можна відкласти на потім і не буде ніякої шкоди. Але як є баобаби, це завжди катастрофа. Я знав одну планету, де жив ледар. Він знехтував три кущики. За описом маленького принца я намалював ту планету. Я не люблю прибирати тон мораліста. Але про небезпеку баобабів знають так мало, а ризики, яких зазнає недбайливий на астероїді, такі великі, що цього разу я зроблю виняток і позбудуся своєї стриманості. Я кажу, діти, стережіться баобабів. Саме з метою попередити моїх приятелів про небезпеку, поряд з якою вони, як і я, ходять віддавна, навіть не здогадуючись про неї. Я так ревно працював над цим малюнком. Наука, яку я даю, варта докладених зусиль. Ви, може, запитаєте, чому в цій книжці немає інших малюнків не менш величних, ніж малюнок баобабів? Відповідь дуже проста. Я намагався малювати, але в мене не вийшло. А коли малював баобаби, мене надихало чуття нагальності.